Не сядуть першокласники за парту, не продзвенить шкільний знову дзвінок, не попадуть вони на першу шпальту, не розпочнеться перший їх урок, не прозвучить мелодія на ганку, не потанцює нам шкільний цей вальс 11-й клас, не проведе за парту, і до дверей шкільних не проведе він нас. Немає школи нашої, розбита, тільки руїни, спогад тільки, мла. А нас колись гукала в рідні стіни, до себе в клас все кликала вона. Ми хочемо учитись, научати дітей за партами, предмети всі вести, але забрали школу, рідну матір, та не забрали спомини вони. Нам відбудують школу дуже скоро, і пролунає в коридорах сміх. Збере всі класи на подвір'ї школа, і продзвенить дзвінок для нас усіх.